За 25. Про передачу земельних ділянок, надання дозволу на розроблення щодо відведення території громадської територіальної громади. 25. Ну, ми його включили вже, копію тобі зробили, славу вам.
А про те, щоб оці будучи Володя,
А ми його виключили.
Нам надійшла заява від
то ми його не розглядаємо комісії.
Ну, вони попросили не розглядати.
Попросили.
Тоді одне питання тут земельне, да? І одне, я так поняв, бюджетне питання, да?
Ні, в мене ще будуть прохання.
Не буде тебе більше питань, тому що є Світлана. 10 днів, будь ласка, перед сесією давай, що ти улыбаєшся?
Зараз після Михайло Петровича.
Що?
Не можна. Де ви таке читаєте?
Перед сесією.
10 днів, будь ласка.
Про воєнний стан.
Де? Покажіть мені. От ідіть зараз. Телефон є у вас?
Нема. Не, даже знаю. Шукайте.
Дивіться, вони є, в мене є прохання, пункт 3.1 порядку денного блоку земельних питань.
Ну, це не постанова.
Я один даже?
Пункт 3.1 порядку денного блоку земельних питань.
Лещенко? Чи що?
Ні, це про припинення права користування, внесення змін у рішення, передачу у власність, надання в оренду земельних ділянок, розташованих у місті Малин.
Тут це два буде, якісь, які це два. Це два, у мене два тут іде.
У місті Малині?
Що?
У місті Малин.
І який пункт?
Один.
Пункт 1.
Це пункт 3.1.
Ну, дивіться.
Дивіться, там після проведення земельної комісії, яка відбулася у нас коли там у середу,
Її не було комісії. Вона була, вона ж не приймалася.
Кворуму не було, комісія була сесія.
Да.
дивіться, надійшли звернення від Житомиробленерго. Вони просять внести зміни до певних пунктів даних рішень. А саме, ми там в пункті 2.3 і 2.7 ми вписували Житомиробленерго і ми прописували адресу. Адресу, там, до прикладу, на Неманихіна 2 і Чорновола 101. Тобто працівники Житомиробленерго, вони опрацювали також ці проекти рішень, ми побачили у нас на сайті. І вони говорять, що не можна ці земельні ділянки отуда потрібно прибрати.
Щоб адреси не було.
Тобто я прошу їх викласти.
Коротше, не буде Чорновола 101, оце по вулиці.
Да, ось у мене є розписано як.
По пункті 2.3 не буде Чорновола, 2.7 не буде ні просто по вулиці Неманівна,
Ніхера два.
Да.
і по вулиці Чорновола.
Далі іще пункт 14 даного рішення.
Без номера.
Ми тут зробили таку формулювання: надати дозвіл Малинській міській раді на технічну документацію щодо поділу.
Ми з ними повністю відточкували, вони вказали на новину законодавства і там можна одразу надавати дозвіл Житомиробленерго, надавати дозвіл на проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок з подальшою зміною цільового призначення. Таким чином, ми просто-напросто скоротимо цю процедуру, і підприємство, яке замовило потужність у Житомиробленерго, воно швидше.
Коротше, 14 пункт буде по-іншому звучати.
Також, ось у мене все це повністю є.
До протоколу доповість.
І ще одне. Четверте рішення про оформлення права комунальної власності земельних ділянок Малинської територіальної громади. Там у нас є 6 пунктів. Ми там по слідуючому рішенню виставляємо на аукціон земельну ділянку за адресою Огієнка 53. То я прошу ще отут додати пункт 7 буде оформити право комунальної власності за Малинською міською радою площею 0408. Також прошу ще докласти до протоколу.
Коротше, це буде пункт 6, ні, 7.
Рішення 34.
Угу.
Програми?
Програма.
Тобто, Олег Антонович буде доповідати.
У нас виходить, є стільки питань. Одне це, і оце ми його об'єднаємо разом.
І 2, і ще плюс 2. Получається, в одне вноситься зміни і формулювання інше, і оце останнє ж.
І от і останнє, що. Тобто три питання буде, так?
Да.
Ми будемо вважати, що комісія почалася, вже працює, так? Що нам треба? Значить, ставимо на голосування. Значить, починаємо з першого питання, це АПК, так?
Не АПК.
А?
Не АПК.
А що?
Я казав головувач, я не знаю, що далі буде.
Це ставимо на голосування перше питання, заяву
Про передачу земельних ділянок?
директора ДП Малинський лісгосп АПК стосовно надання дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для ведення лісового господарства.
Що закручено? Ну, ставимо на голосування. Чи може якісь претензії у когось, якісь питання є? Нема?
Побажання, щоб ліс, дрова продавали на соціальні об'єкти собівартості.
А що ж не такий тут проект?
Ну, так давайте впишемо.
Подожди. Не там мені дали.
А вже їм писав губернатор.
Блін, я не подивилася.
Їх описав, чи їм писав, значить треба прописати.
Їм писав.
Саме головне питання.
Доброго дня.
Добрий день.
Главное писати йде.
Да.
Є пропозиція, не пропозиція, а прохання. Ми хочемо включити це в протокол. Григорович, озвучте пану керівнику оці
Петрович, просимо продавати собівартості для соціальних об'єктів.
Ще раз, будь ласка.
Дрова просимо продавати собівартості для соціальних об'єктів. Там була у нас нарада в області за керівництвом Віктором Івановича. І почали на соціальні об'єкти видавати ці, це не тільки до вас стосується, це по області питання піднімалося, лісні до індексовські, ну, там де космос, от, то там було дуже точно, ну, це дуже важливо. До вас будемо звертатися, щоб там надати мінімальну ціну.
Григорович, ми обсудили з Сергієм Васильовичем як найкраще. Якщо є якісь ще побажання і є якісь вказівки,
І ще Віталій Володимирович на решту об'єктів освітніх.
питань немає.
Все, поїдемо по бажанню.
Може, депутатам треба комусь дрова теж посібувати.
Це не соціальні
Депутати це не соціальні, да. Депутатам є для населення.
Ми соціальні працівники майже.
Щоб ви розуміли, ми для населення не підняли на протязі 4 років ні копійки. Отак стало і залишилось.
Ставлю на голосування це питання з доповненням, яке вніс міський голова.
563.
Да нет, не надо, это, ну,
Хто за?
протокол можно сказать, а там
Хто за? Проти, утримав. Рішення не прийнято. Так, слава Богу, все окей. Слідуюче питання у нас по обленерго, так? Обленерго. Це буде доповнення вже, чи це просто зміни до тих рішень, да?
Зміни.
Ставлю на голосування.
А що тут без вулиць буде? Просто місто Малин і все?
Да.
Є
А я не знаю.
Ну, дивіться, якщо ми візьмемо цю сам картографічний матеріал, то оці
прямо ідентифікація.
Рішення.
опори будуть йти по лугу між, скажіть мені, нашою картою, яку ми приймаємо власність, і між річкою Ірша. Там вулиці нема.
Я поняла.
Там місто Малин ми вказуємо чіткі, ну, тобто кількість земельних ділянок і яка площа кожній земельній ділянки.
Хорошо, я для себе просто. Угу.
Зрозуміло це, так?
Так.
Да? Все, тоді ставлю на голосування, хто за зміни внесені в проект рішення, що голосувати, хто за, проти, утрималися одноголосно. І третє питання – це доповнення опять до останнього, де я так понял, те, що хотіли.
3-4 в проект рішення 3.4 добавить ще один пункт оформлення права власності на земельну ділянку.
Да.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно. Всім дякую за спонтанну комісію. Надіюсь, сесія буде теж спонтанною.
Є ще пропозиція. Є ще пропозиція, Василь Петрович, ще доповнить питання, так як нас немає в повному складі бюджетної комісії, але є голова комісії, представники депутатського корпусу. У нас є ще нагальне питання підтримки Збройних сил України в частині ТЦК, сьогодні до нас вони звернулися. І відповідно також є ще прохання розглянути зараз зміни до програми підтримки Сил оборони України. Ми виділяємо фінансування на Сили оборони, але там потрібно технічне питання внести зміни до програму стосовно цільового використання.
Так озвучте, що за технічне питання.
Да, там Олеся Михайлівна доповість. Якщо не заперечуєте.
Дивіться, у нас є дві програми.
Ну, звісно.
Програма підтримки Сил безпеки та оборони України. От, до нас звернулися військові частини, які відносяться до Сил безпеки та України та Збройних сил України. Нам потрібно в перелік до цих програм внести ті військові частини, які не були у нас попередньо. Мені всі зачитувати військові
Ні.
Зачем? Ні, ні.
частини, їх дуже багато.
Ви суть питання зрозуміло. Ну, я надіюсь, всі зрозуміли.
Дві програми Збройні сили України та Сил безпеки.
Просто треба додати
Частина піде до однієї програми, а чотири
і частину вносимо в іншу.
прикордонники і схід підуть до Сил безпеки України оборони.
А можна озвучити суму, яка буде попросити ТЦК і коли планує?
Ні, зараз стосується ТЦК.
Ні, це не ТЦК.
Зараз просто зміни.
Це не ТЦК.
Перед цим озвучували.
Зараз стало.
І ще одна програма, зараз Василь Петрович принесе, програма злочинності. Там також вноситься перелік видів послуг, які будуть, ну, на які ми даємо, можемо надати підтримку.
Можемо.
Да, тому що
Боротьби зі злочинністю.
програма по боротьбі з злочинністю, так, я вибачаюсь.
Да, це зрозуміло, такі нюанси маленькі лабораторії.
По боротьбі з злочинністю. Наприклад, такі як ми виділяємо кошти на придбання меблів, підключення до інтернету тих поліцейських, що будуть працювати в громаді, ну, нововведення, що ми видаємо головному управлінню, так.
Да, побіжно.
Потім до нас звернулися в центр пробації, там теж вони просять, щоб ми їм вивезли канцелярські товари, офісні меблі, комп'ютери. У нас не було передбачено цих програм.
Тобто ми розширюємо просто програму для того, щоб можна було допомагати силам оборони і силам.
Ми просто розширюємо перелік, да. Силами тим, що у нас
А служба безпеки?
служба, да, там оце, що ви мені диктували, воно теж буде лист надійшов.
Безпеки? Мельникова лист надійшов.
Ми так думаємо, що висновок, що ми його ніхто не бачить, то що йдуть не чує.
Вони передбачені змінені програми.
Коли приймається, виносимо на роботу сесії.
Конечно, конечно. Ну, надо допомагати. ЗСУ це вообще даже не обсуждаю.
Що з приводу ТЦК,
А скільки ТЦК просить? Григорович, ТЦК скільки просить?
Дали.
250 на будівельний матеріал.
200, ви не шутили? Не шутили?
А що вони строять?
Казарму.
250 тисяч вони просили.
Ну це невеликі гроші для ЗСУ, але що вони хочуть?
Ні,
Ну, окрім цього, дивіться, ми їм ще вже у нас там передбачено у цьому проєкті бюджету, змін до бюджету, перепрошую, 190 з копійками тисяч гривень на часткове встановлення, на придбання і встановлення огорожі. Тобто той периметр, тоді приїжджали ви, збирали комісію, ми всі виїжджали і стояла задача, скажімо, огородити, тому що, ну, працівники багато хто
А, угу. Ну да.
Ну да.
Чекає?
Вот я ж прошу.
давайте так, як то відноситься там суспільство до, вони роблять колосальну роботу, ми ніколи нічим не допомагали, умовно, там кожен по своєму бюджету, це я рахую, що
Це надо.
це як обов'язок наш допомогти хлопцям.
Я пропоную, дивіться, передбачити зараз 250 тисяч гривень, так? А вже вони зараз нам завозять того листа, вже тоді вже технічне питання, текстовку це все, от, щоб вже тоді вони буквально форма, ну, в гарному
То ремонт робили, теж на ступню і це пішло, наш
Ну, ставимо на голосування.
вигляді.
Сергій, ти будеш теж участвувати?
Бо за це питання сьогодні Дмитро Валентинович
Що? Будемо голосувати, чи буде просто обсудили і все, да?
тільки зранку, скаже,
Просто обсудили і все, да?
Ні, ну тоді на нашій комісії рекомендуємо.
зранку він його підняв.
Ну, все тоді.
Рекомендую, виносимо.
Да.
А він ще хотів йти на сесію, кажу, для чого на сесію йти, кажу, буде комісія.
Ти Діма тут?
Кажу, на комісію голова.
Діма?
Да.